Ви можете сказати, що ви там перевищили?
Прошу?
Стільки полів.
Знайомились? Богдан Євгенович.
Ви знімаєте чи ні?
Ми нічого не знімаємо.
Знімаєш?
Я знімаю.
Знімаєш. Е, то пан Сергій, так? Пане Сергій, будь ласка, у відповідності до передбаченого порядку, прошу мені роз'яснити мої права та обов'язки, передбачені статтею шістдесят три Конституції України та статтею двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ви можете давати пояснення, чи ви відмовляєтеся з них давати пояснення?
Ні, прошу мені так роз'яснити, так як там сказано в Конституції і в Кодексі.
Відкривайте.
Ні, а ви що тут робите?
Ми?
Ви мені говорите про законодавство, будьте ласкаві його процитувати, а що ви тут робите тоді на дорозі?
Я вам об'яснив, що ви порушили.
Ні, ні, ні. Тут написано, і ви мені пропонуєте підписатися в тому, що ви роз'яснили мені права та обов'язки, передбачені статтею шістдесят три Конституції двісті.
Що? Ну. Що ви згідно статті шістдесят три можете відмовитися від дачі своїх показів. Що ви відмовляєтеся від підпису і, по суті, правопорушення. Пояснення.
Це, по-вашому, каже шістдесят третя стаття Конституції?
Так. Ви будете підписувати, давати якісь пояснення?
Та ясно, що буду, я для цього тут дивлюся.
Ну так, будь ласка.
Ну, добре, а стаття двісті шістдесят вісім?
Давайте, будь ласка, протокол. Будь ласка, будете підписувати?
Та буду, дайте мені це зробити.
Ну так, будь ласка, вийдіть з машини, прийдіть до службового.